2 вересня усі одесити святкують день народження своєї улюбленої неньки – 229 років. Пропонуємо вам відвідати книжкову виставку у бібліотеці нашого ліцею, присвячену рідній Одесі. 2 вересня також виповнюється 115 років від дня народження Валентина Петровича Глушка, академіка, вченого в галузі ракетно-космічної техніки, засновника рідинного ракетобудування, який народився в Одесі. Згадаємо ще декілька видатних особистостей, діяльність та життя яких пов'язані з нашим славетним містом. 20 вересня виповнюється 145 років, як одеським міським головою був обраний Григорій Григорович Маразлі, громадський діяч, колекціонер, філантроп, меценат, який дуже багато зробив для Одеси. 30 вересня 115 років тому народився Давид Федорович Ойстрах, видатний скрипач, альтист, диригент та педагог. Саме у вересні 175 років тому вперше до Одеси приїхав художник-мариніст Іван Айвазовський, автор «Дев'ятого валу». А 125 років тому вперше відвідав Одесу письменник Олександр Купрін. Одеська тематика є головною в його творах «Гамбрінус», «Гранатовий браслет», «Чудовий лікар». Також саме у вересні 200 років тому, у 1823 році, було закладено Миколаївський, нині Приморський бульвар, одне з улюблених місць відпочинку одеситів. І це все ще далеко не весь перелік славетних подій, які відбувалися колись у вересні у нашому рідному місті. З днем народження, люба Одеса! Живи та розквітай!